Візьмемо Наполеона, наприклад. Там Наполеон там, після революції Франції прийшов до влади, якісь були за, проти, він владу здобув, сформував найміцнішу армію в Європі, захопив цілий старий континент і потім в якийсь момент десь не, не втримався, так? Не втримався на коні, його е, скинули з посту і відправили там останні дні життя на віддаленому острові проживати. Подумай собі, якого масштабу це є fail. Тут ти людина, най, найпотужніша людина своєї епохи, підкорила найбагатший континент, впровадила французьке право в більшості континентальних держав Європи, і ти сам помер в самоті на віддаленому острові.
М.
Якого масштабу помилка і downgrade відбувся в житті? Просто колосально.
М, складно порівняти, так, з реальністю.
А тепер, яке тобі до того діло? От які в тебе це викликає емоції? Тому <laughs> швидше за все, іншим абсолютно по барабану то, що ти робиш, які в тебе будуть фейли.
Так, і найчастіше люди справді, які чогось досягли, певного статусу, певного рівня життя, то вони не будуть залишати такі хейтерські повідомлення і писати, що якийсь бруд виливати в соціальних мережах. Скоріш за все, цей бруд пишуть ті люди, які просто своїм життям не задоволені.
Та?
Можливо, ви щось спробували, у вас не вийшло. Це просто ніч-, нічого у порівнянні з фейлом Наполеона.
Абсолютно. І таких історичних прикладів можна дуже багато.
<laughs> Це цікаво.